Тося, ти куди зібралась? На двір я тебе не пущу. Пізніше підемо. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, що це у нас? Понеділок. Понеділок, у мене вихідний. А що я роблю вихідний? Я вихідний, як зазвичай, то знімаю якийсь влог. Сьогодні, друзі, ми їдемо з вами в Саврань. В Саврань їдемо, я хочу постригтись, бо вже відросли, дивіться, як коси мої відросли. І вже й покраситись треба, бо давно красилась. Покраситись, привести себе вже якийсь порядок. Завтра вже робочий день починається, того є можливість поїхати зробити марафет. Так, що в нас зараз? Зараз я готую Варі обід, бо в мене... Що це мені приходить? Бо в мене 2 години перукарня, і до 2 годин треба встигнути зробити все. Зараз Варі готую обід, вона їсть, ми збираємося і їдемо в Саврань. Заїдемо, ще заберемо маму, вона з нами поїде, завеземо Тосю. І у нас сьогодні дівішник. Дівішник, їдемо теж по справах. Зайдемо ще, як зазвичай, в Аврору. От, і ще, може, по магазинчиках десь походимо. Варі готую гречку, я її вже зварила. І сосиски хочу. Поставлю, звару сосиски. Я їсти не буду, бо я поснідала плотно. Вчора ми робили бургери. У нас таке зазвичай в неділю, якщо є час, якщо є оці булочки, які спеціально йдуть на бургери, ми робимо бургери. Неділя у нас це день бургерів. То вчора зробили і залишили ще сьогодні, того я ними поснідала. І обідати вже не буду, бо ще сита. А Варю зараз покормлю, бо поки я буду краситися, це вона буде сидіти чекати. Може, з мамою вони де підуть прогуляються. Не знаю, побачу. От, то це все ж час, коли ми ще там будемо їсти. Коли я звільнюсь уже з перукарні, тоді будемо їсти. От того, що вона не сиділа там голодна, зараз її покормлю і будемо потихеньку збиратися. Поки в неї уроки, чого я на такий час записалась, бо думаю, щоб не відпрашуватись, вони ще дистанційно навчаються до 10 числа. Щоб її не відпрашувати, вона буде собі, пройде всі уроки, і ми з нею поїдемо. Отак, буде найкраще. І я не буду спішити. І вже з 2 часов до вечора ми робимо, що хочемо. Ви запитували за нашу витяжку. Розказую, витяжка телескопічна. Назва gorenje. Модель я напишу в описі під відео. Подивитись, яка там модель. Вона мені дуже подобається тим, що вона настільки мощна. Дивіться, я включаю одне положення. Відчувається вже, тяне, до речі, включити. Друге.
І третє. Тут просто, просто затягує. Я ці положення не вмикаю, вмикаю тільки оце перше. Бо коли я вмикаю цю витяжку, у мене в грубі починає гаснути. Так як зараз нічого не горить там, то можна проекспериментувати. Вона мощна, класна, запаху їжі в хаті немає, бо ви мені писали також, що як це кухня без дверей, запах їжі відчувається. <clears throat> Спочатку ми планували ставити тут двері. Ми планували ставити тут двері не от такі, а ми планували їх переробити задвижні отакі. Але подумали, що занадто буде багато простору зайнятих, знаєте, дверима. Тут двері, там двері, тут двері. І вирішили не ставити двері, а поставити мощну витяжку. Того, ще плюс до всього, ми от поставили отакий перестінок, бо також писали, для чого тут цей перестінок. Це дуже-дуже класна штука, скажу вам. Бо у всій кухні, от, до речі, треба поставити градусник, у всій кухні одна температура, а от тут, наверно, на градуса 2 нижче. І це класно тим, що коли я готую, тут нічого мені нікому не заважає. Ні якісь, може, бризки, ні пар, нічого. Тут в мене зона прийому їжі. Все. Сюди не касається плита. Це класно. Ми спочатку її також не мали робити, але Ваня мене <laughs> вговорив. І я не жалкую, що ми цей перестінок поставили. Окрема зона прийому їжі, а окрема зона готування. От. І плюс до того витяжка хорошо витягує. Можу ще вікно відкривати, і запаху їжі в хаті зовсім-зовсім немає. Я також за це переживала, але зараз всі сумніви у мене пішли, бо дійсно класно ця витяжка працює, оцей перестінок спасає, і плюс, я ж кажу, до всього я ще можу відкривати вікно. Того запах їжі може максимум тут бути. Ну, от такі якісь там, наприклад, цибуля якась смажена, от таке може бути. От. А так я загалом задоволена і витяжкою, і цим перестінком, що ми поставили, воно дуже класно тут поєднується все. От, так що отак. Думаю, що відповіла на ваше питання. На рахунок витяжки я підпишу під відео, напишу модель витяжки. Також мене питали за грубу, що вона в хаті, чому ми не зробили окремо якусь котельню в іншому приміщенні. Відповідаю, в планах було зробити в іншому приміщенні котельню. Ми змурували кухню і зробили виводи на горище для майбутнього переносу опалення в інше приміщення. Це ми прорахували. Але на даний час, так як тут була груба, ми її переробили, ми вирішили поки її залишити.
В нас у батьків груба, і це дуже класно, коли по всій хаті, знаєте, батареї вже вистигли, а груба ще тепла і в хаті тепло. Поки я не жалкую, що ми її залишили. Да, дійсно, трохи попіл летить, але воно швидко, я прибираю вологою тряпкою, все прибирається і аж таких видимих якихось порохів на предметах їх немає. Так що я задоволена грубою, що вона в хаті, але на майбутнє так, ми прорахували цей момент, що ми будемо виводити котельню, робити окремо. Це все прораховано, але не зараз. Потім відповідаю на питання, де ми купували вітальню. Цю вітальню ми купували в нашому місцевому магазині в Саврані. Фірма-виробник називається «Комфорт Меблі». Вони співпрацюють з усіма, мабуть, меблевими магазинами. Це виробляються вони в Білій Церкві, якщо я не помиляюсь. Непоганий в них вибір, я б сказала, дуже гарний, бо було з чого вибирати. Ми задоволені цією вітальнею, я вже розказувала в минулих відео, що це скло було прозоре, я його заклеїла, <laughs> майстер заклеїв його такою мутною плівкою, щоб не було видно, що там знаходиться. От, вітальня гарна, можна до неї добирати різні там конструкції, от бачите, полички ми добирали ще. Ну, багато чого можна добирати, того, що ви хочете. По кольору можна там підбирати. Столик також буде, ще поки він тут стоїть, столик інший буде, бо він не вписується сюди, це наш старий стіл. От, а буде сюди новий. Відповім на питання за диван. Також мене питали, хто виробник, яка назва. Так, фірма-виробник фабрика меблів «Елегант». І назва моделі Benefit. Benefit 86. Він отак розкладається. Це трансформер. Він складається як і отак, як бачите, я складаю. Отак складається. Розкладається кутовим з одної сторони і з другої. Так як був. Я тільки що його склала, з другої сторони так само розкладається і повністю розкладається. Коротше, мені дуже він подобається тим, що, бачите, захотіли з одної сторони кут поставили, захотіли з другої сторони поставили, захотіли повністю розклали, як спальне місце, захотіли склали. Зараз я його складу, бо він у нас стояв розкладений. Це буде вже стояти складений. Тося, да? Ще йдуть такі в комплекті от такі спинки. Коли диван складається, їх, ну, ставите туди замість спинки. Я їх щось не поставила, треба було зовсім скласти їх. Ну, поки хай так стоїть, нам воно не заважає. Отак, дуже подобається. Є кольори був.
Був такої морської хвилі, типу сіро-блакитний якийсь. Ми взяли такий, що він підходить вже під наш інтер'єр. Але я думаю, може було б брати такий, був би якийсь акцент в кімнаті. Тося, Тося, не можна. Не можна, не можна. Тобі вже кігті треба обрізати, тут як на каблуках ходиш. Да? Візьмемо сьогодні ножнички, заберемо з дому. І обріжемо тобі кіхтики. Отак, друзі. Я думаю, що на всі наче питання відповіла. Зараз ще полистаю, подивлюсь, які там ще були питання. І якщо є ще питання, то буду відповідати. Як ні, то будемо далі з вами продовжувати збиратися в Саврань. У нас там якісь вже собаки ходять, Тося. А ти тут, так? Зараз Варфа треба пустити до хати. Наш кіт десь на дворі. Варфей прийшов щось наїжений. Да? Хто тебе обіжав хтось? Хвостяр, он, дивіться, який наїжений. Да? З ким ти там бився? З ким ти бився? Варі вже, мабуть, заняття закінчились. Да, Варюх?
Угу.
Закінчились уроки?
Ну, зараз, якщо мама скину ссылку на інформатику, то на інформатику піду.
Ще буде інформатика. Друзі, також питали за оці двері, чому ми не зробили тут гардеробну і чи не тяне з них. Це такий міжкімнатний коридорчик. Розказую. Так, їх треба утепляти, бо, на жаль, от бачите, вже пішла пліснява. Їх треба утепляти, бо звідси йде холод, тут з цієї сторони тепло, і виходить, от збирається тут конденсат, і з'явилась пліснява. Оце, от бачите, така проблема. Вони задіяні, функціонують. На майбутнє тут буде вихід на терасу. Я ні в якому разі їх не хочу закривати, заглушувати. От я дуже хотіла, щоб в мене були двері з парадного входу і вихід на задній двір також були двері. Не будемо їх закривати, так як воно є, так і є. Не тяне в хату нічого, не холодно тут. От єдине, я ж кажу, треба їх утепляти, бо звідти йде холодне повітря, але тут не холодно. Гардеробну не будемо робити. Тут от у нас сушильня, на майбутнє вона буде на дворі, поки тут на дворі у нас поки немає де її поставити, поки ще двір проєктується, ще самі не знаємо, де що буде, того натикувати якихось палок і мотузок не будемо. Поки так, як є, так і є. Це вже отримали шафу на кухню, яку мали замінити. Тепер чекаємо майстра, щоб приїхав, нам її встановив. Так, ну і остання відповідь на запитання в спальні за шафи. Також варіант гардеробної тут розглядаємо, але будемо вже бачити по розмірах, наскільки вона буде тут функціональна, бо розміри, от бачите, можливо, аж і сюди зробити гардеробну, але тут в мене буде проходик зовсім маленький. Отак.
Як варіант, я ж кажу, ми розглядаємо цей варіант гардеробної, але поки що зупинились на шафах саме від цієї спальні. Вони там ідуть з зеркалами, хоча я зеркала в спальню не хотіла. Ну, вже як буде, так як буде. От, ну і якщо вийде в нас зробити в таку вбудовану, вмонтовану гардеробну, то, звісно, я тільки за двома руками. В нас у батьків є окрема прям кімната, зроблена під гардеробну, друзі, і це просто такий кайф, коли ти приходиш і в тебе всі там речі, всі речі стоять, все розвішане, і погладити можна, гладильна доска стоїть, і речі розвішені, розкладені, ну все, от заходиш, все твоє там стоїть. Оце класно, я б також хотіла мати гардеробну. Коли ми проєктували будинок, хто зі мною давно знає, що ми будували будинок, а вже цей, де ми живемо, це ми купили, тут робили ремонт. А попередньо ми будували будинок, там був проєкт, саме кімната, там була гардеробна. По проєкту була там гардеробна. От, і тут мені її, звісно, буде не вистачати. От, але ми вже, знаєте, вже так розмістили у вітальні, шафа в нас стоїть велика, де все поміщається. От, у Варі в кімнаті шафа стоїть, де там як <laughs> вже й мої речі стоять, вона повністю не заповнена, там теж велика шафа. І в спальні поставимо також велику шафу, також буде багато чого поміщатись, то, я думаю, гардеробна, може, нам і не треба. Ну, звісно, якби вона була, це було б, звісно, великий плюс, але як її тут вже не можна ніде притулити, то вже як є, так і є. Так, і дивіться, друзі, показую, як вам розмерзся Буг уже. Бачите, там, де біле, там уже не льот, а таке воно перетворилось на кашу, а вже течію видно. Бачите, вже річка розмерзлась. І он там, так, от, де мій палець, де мій палець. О, <laughs> отам. Там кладка. Її хлопці вчасно зробили, поки був сніг, льод, замерзле було, і вони зробили оці стовпчики, позакопували. Уже, як в короткому відео показувала, ми ходили недавно туди. От, то гарно зробили, ще тільки зверху треба набити дошки, і буде готова кладка. Ще не відповіла на одне питання на рахунок бойлера. Це буде відповідати Ваня, або я його розпитаю, потім я вам розкажу, бо зараз немає можливості в нього розпитати. От, за рахунок бойлера, який працює як від опалення, за рахунок всієї системи опалення, так і від електрики. Того, може, буде в якихось наступних відео, буду відповідати на це питання, вже покажу, розкажу більш детально. Так, ну що, друзі, ми вже будемо збиратись, бо вже час підходить до того, щоб ми виїжджали, бо нам ще завести Тосю, забрати маму. І я хочу не спіша, не як завжди в нас галопом летимо, спішимо. Хочу нормально, нормально поїхати. <laughs> Того будемо зараз збиратись потихеньку і вирушати.
Все, красоту зробила. Зараз треба своїх дівчат знайти, вони там, мабуть, вже відмерзли. Вже де тільки їх, де вони тільки не ходили. Коротше, набираю. Я замерзла. Щось в ноги змерзла. Так, прогріти трошки машину. Дівчата мої десь на площадку. Зараз зайдемо в Шик і Блиск, а потім Аврора. Ну, я прям кайфую, класно постригли. Я довжину не трогала, чуть-чуть там трішки підрівняла. Довжину залишаю, я ж відрощую. От, колір трішки змінили. Ой, клас. Друзі, як вам? <laughs> Я особисто вообще в захваті. Так, трошки прогріли. Надо, де це мені поїхати розвернутися? Де це розвернутися? О, прямо аж замерзла. Так, що мені треба купити Шик і Блиск? Треба рідину купити для миття полу в Шик і Блиску. І все. А в Аврору треба зайти, коту корм купити, <laughs> бо закінчився. І що я хотіла? А, хотіла купити такі, знаєте, поїдемо сюди, підемо. І хотіла купити такі серветки для прибирання. Там йде 150 штук, наче вони такі великі прям. Якщо будуть в Аврорі, я вам покажу, які. От, і все, наче. І більше наче нічого. А там, як завжди, знаєте, так, а ну я сюди проїду. Можна, в принципі, попробувати. Щас трошки назад здам. Я по цих кабаніх тропах не їздила ні разу. Щас хоч би нормально проїхати. Що це воно мотиляється? І в кафе, мабуть, ніяке вже не підемо, бо дівчата мої вже сиділи, а я вже, якщо чесно, хочу додому. Я щось прям заморилась 2,5 години. Ага, ми тут нормально проїжджаємо. Не їздила тут ні разу. Колись дуже-дуже давно був тут вхід якось через двори на базар. От тут була. А тут зараз уже ніхто не їздить, мабуть. Я поїхала. Ну що, мені нічого не зробить. Нічого не зробить. Нічого. Так, а Варя, мабуть, пішла вже з мамою в Шик і Блиск. Так, і ми зараз чіпі-чіпі. Зараз отак бочком-бочком. Нема? Бочком-бочком. Отак і заїдемо. О, чікі. Ой, на бордюр заїхали, вибачаємося. Так, Аврора пуста. Немає зовсім людей. Дивіться, пусто.
Нікогошеньки, одні ми в Аврорі ходимо. Так, зараз ополіскувач, не ополіскувач, а для миття підлоги треба взяти. Ой, самий звичайний беру. Вони всі пищать. Тося буде пища, вона цю порве.
Вибери.
Може, ти їй дасиш якусь іграшку?
Ні, я... А значить, купляти ти не хочеш, а мої іграшки віддавати ти хочеш.
Ну, ти ж не граєшся ними.
Мама, я все одно їй нічого не віддам.
Так. О, отакі серветки ще мала взяти. Закінчились. Так, і я ось за ці серветки говорила. 149 гривень. О, така пачка.
Це що таке?
Дивіться, які гарні корзиночки. Ой, така миленька вообще. Да, Варюх? Ну, у нас є маленькі корзиночки на Пасху.
Угу.
Ну, це красиво.
Є.
Такі всі украшення.
Да, і дивіться, різні прикраси такі на пасочку. Ага. Можна буде взяти, може. Давай візьмемо.
Давай.
Да? Гарні, бо тоді не знайдеш. Диви, яєчка. Хай, прикол.
Да, можна взяти, да?
Ага.
Дивися, мам.
Дивіться, які під яєчка формочки. Дуже гарні, да, звісно, проходьте.
Дивися.
І чашечки. Все таке красиве. Їхали в лісовичок, у нас таке понад трасою по дорозі до нашого села. Ні разу тут не були, хотіли кожен раз заїхати, заїхати, все немає часу. І зараз якраз випала така можливість подивитися, що тут є. Так, от так вам трошки тут покажу, що воно таке. Південний лісовий офіс, філія Балтське лісове господарство. Угу. Державне підприємство «Ліси України». От такі комплекси вони є біля Умані, бачила, потім у нас по дорозі біля Курлос є такий, і далі до Одеси, там біля якогось лісовичок, наче він називається, чи як. Коротше, теж от такий комплекс. Зараз ближче подивимося. Так, є туалет. Варюха зайняла чергу. Бачите, мангал. Ось такий тут можна кострик палити, посидіти біля вогнища. І такі типу бесідки. Ну, прикольно. Столи, лавки. Таке гарне все. Прям масивне таке, дивіться. Товсте. Ну, я бачу, відпочивають, приходять, прогулюються. Дитячий майданчик. Турніки. Ну, класно. Такі, що це? 4 раз, 2, 3, 4. 4 таких бесідки.
Да. Дві от таких, три от таких великих і одна поменше буде. Доріжки так гарно все укладене. Угу. Класно, все кожен раз дивилися, дивилися, заїдемо, заїдемо, і все не виходило. А цього разу кажу, давай заїдемо, хоч уже темніє на дворі. Заїхали, подивились турніки, он брусья, дитячий такий майданчик з горкою, з гойдалкою.
Давай ми літом сюди приїдемо, я вмію на цих штуках.
Да? А що зимою?
Зимою холодно.
Ага, в руки холодно.
Я собі там трюки робив.
Ага, і дивіться, гойдалка яка. І такі банери. Прибери за собою, люби і бережи, обережно під ногами життя. Ліс – це приємні емоції. Мусорки. Ну, прикольно таке. Комплекс такий гарний, стильний, я б сказала. Друзі, Аврора нас розорив. Ну, як завжди, ми не могли не заїхати в Аврору. І там накупили всякого, може, і ненужного. Ну, було і нужне. Так, по цінам потім вам розкажу. Давайте. Я знаю, всі люблять цю рубрику, рубрика розпаковка. Я сама залипаю на такі рубрики, коли починаю щось показувати, розказувати, а воно, якщо ж, із Аврори. Це не реклама, Аврора. Зв'яжіться зі мною. <laughs> Це не реклама. Так, поїхали. Варюха, захотіла отакий вазон, будемо вирощувати. А ну, давай достанемо вирощувати. А, дивися, тут насіння. Насіння йде якесь. Насіння. Я думала, і що це сюди насипати треба?
Ні, ось насіння, а ось це земля. Да.
Ага, засипаємо це все сюди.
Ми це за кадром зробимо.
І потім буду вам показувати, як наші успіхи з такими. Я думала, якщо чесно, що це буде...
Сразу трава там буде.
Раніше були такі, типу, капроновий носочок був з насінням, і ти його весь намочуєш, і з нього проростає.
Да.
Я думала, що це воно таке.
Ні, так тут же ж наперед.
Ну, коротше.
Ми це за кадром зробимо.
Так. Основне, що Варя давно хотіла, що ми мали замовляти через інтернет, отакий термос. <laughs> З трубочкою. Коротше, самий дорогий, 300 гривень він стоїть. Но Варя його купила за свої гроші. Вчу дитину фінансової грамотності. Да, 300 гривень.
Що за своє?
Вона пішла, пересчитала все, що вона хоче купити. Порахувала, порахувала, все, їй підходить. <laughs> По фінансам нормально. Його помити, Варюха, і будеш користуватися.
Ти поки розпаковуй, я піду помию.
Біжи.
Вийду, що я за свій
Так, ну це таке коту корм.
Покажи свій такого бренда.
<laughs>
Я монобанка.
Монобанк. Беремо такий. Ми брали йому і Фріскас, і Фелікс. Я не знаю, він їсть от тільки це такий оцей дешманський. Я не знаю, в чому діло. Що за кіт. Коротше, от такий любить. Ну, це таке серветки, вони в мене швидко закінчуються, такі оці м'ягенькі. Люблю. Взяла трубочки, Варя дуже часто в нас робить коктейлі різні там, і вона любить з трубочок пити. Того взяла ще упаковку таких трубочок, наче вони 24 гривні. Так, дивимося, скільки вони коштують. А може, це не воно? Ні, це наш чек, а тільки тут щось нічого немає. Наче 24 гривні, якщо я не помиляюсь. 24 гривні. Потім, ну, це таке для пола 45 чи 49, 49 гривень. От така штука для пола. Не знаю, наскільки воно хороше, але моє взагалі закінчилось. Того я сьогодні мила поли по звичайною водою з капелькою гелю для душу, бо не хотіла сипати порошок, щоб воно помила, щоб воно не було таке, знаєте, з нальотом.
Я собі вже спробую.
Попробуємо. Далі. Варя собі купила нігті.
Можна я сейчас поближче?
Да.
Отакі от. Сейчас я подивлюся. Яких видно. Отакі от. Тут вони отакі, ну, у мене похожі були. У мене кучу ногтей.
Люба клеїти.
Да, я люблю клеїти ногті.
<laughs> Варюха в мене.
От, це був перший раз, коли в мене ногті протримались більше 10 минут. Вони вроде би 4 чи 4 часа потримались, коротше.
Так, котячий корм. Ще браслет собі взяла.
Це мені на весну.
Вазу. Взяла вазу, яку дивилась в Епіцентрі, я не купила її, але я її поставила на місце, але думаю, точно в Аврорі повинні бути такі вази. От я саме таку хотіла, в Епіцентрі не було такої. Я взяла таку. 99 гривень така. Взяли багато різних штучок, скоро Великдень. І взяли от такі всякі прикраси, яєчка. <laughs> Що вони стоїли? 49 чи що? 44, мабуть. Ага.
Така от.
Варюха, що це ти будеш з ним робити? Браслети?
Браслетик, да.
Браслети от з такої мотузочки.
Пряжа. Ой.
А, оце твій був чек. Я думаю, що ж не поняла, що чеки окремо. Це твій був чек, а це мій чек. Бачите, ми окремо розраховуємося. <laughs> Так, дивимося.
Що за фігурна баночка? А, це оця фігурна баночка 99 гривень. Ну, коротше, не суттєво, до 50 гривень, щось таке. І саме основне. А, ще ось отакі. Такі миленькі. Манюшенькі такі. І ще Варя.
Ні.
Ой, покажеш, це браслет чи що це?
Да, це браслет.
А ну, доставай.
Я, коротше, його побачила днем. Я, коли його шукаю, я думала, його забрали.
Ой, що я роблю?
Знаєш, що мене подивились? Ось ті крабики.
А, бачиш, треба було сразу підходити брати.
Коротше, на следующий раз подивимося, якщо їх не заберуть.
Угу.
Якщо що, то подивимося на те.
Знаєш, що треба ножнички оце розрізати. Воно, як завжди, буде доставати. А, я сама розірву. 10 салфеток сразу. Коротше, друзі, я думаю, що ви натикались на такі відео, може з Тіктока, може десь в рекламі. Отакі серветки для прибирання. Такий специфічний запах, запах лимону, хімозного лимону. Отакі великі серветки, ними можна прибирати. Я не дуже люблю ці всякі тряпочки.
Ой.
Салфеткою витер все і викинув.
А ну, мам, заправ мені.
Звісно, не екологічно, ну, що зробиш?
О, все.
Дай, давай, давай, давай.
Все, я вже зробила це.
Зробила?
Да.
Ну, який класний. Я собі такий хочу.
А там був лише таки один.
Да, гарний такий вообще. Клас.
Я його собі брала на весну.
Друзі, от така розпаковка. От ще купила. А, ще купила рідину для посудомиючної машини, рідину ополіскувач і таблетки купила. Бо в нас, коли ми купили посудомийку, там ішли в набор такий подарунок був, і дві таблетки, і один оцей ополіскувач. Але що ж його мало? Того купила вже. Все купила для того, щоб мити посуд. Все, друзі, на сьогодні влог закінчуємо. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що коментуєте. Як завжди, міцно всіх обіймаємо. Сьогодні Варя і Інна.